Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогоднішнє відео починаємо біля вогнища. Будемо готувати один із найсмачніших, найкорисніших, найпопулярніших гарнірів до м'яса або риби на мангалі. Цікаво, що це? Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! А готувати будемо овочі гриль. І сьогодні у нас на столі гриби шампіньйони, солодкий перець, цибуля, сіль, мелений перець, суміш італійських трав та соняшникова олія. Вогонь горить, а ми підготуємо овочі. Щоб овочі гриль вийшли дійсно смачними, є декілька принципових правил, які треба витримати під час приготування. І тоді вони будуть просто фантастичні на смак. Але все по порядку. Зараз чистимо перці для початку. І так, перці почищені. Всі овочі вже підготовлені до маринування, цибуля та перець почищені, гриби ні в якому разі мити не можна і зайвий бруд просто змітаємо кондитерською щіткою. Тепер закладаю їх в велику миску і зверху поливаємо соняшниковою олією. Невелика кількість. Додаю сіль. Невелика кількість меленого перцю. Зовсім трішки. І в самому кінці додамо італійські трави, але попередньо хочу їх перетерти ще більше в ступі, щоб вони не підгорали на овочах. Тепер гарно все перемішую. Ось такі красені у нас вийшли. І зразу, не втрачаючи часу, викладаю їх на решітку. Розподіляю по решітці і закриваю. Тепер нарізаємо перець і маринуємо за таким же принципом. Олія, сіль, перець, ну і трави в самому кінці. Гарно перемішуємо. Викладаю на решітку. Закриваю решітку і у нас залишилось замаринувати цибулю. Ріжу цибулю, обов'язково відрізаю попку, вона не потрібна. І далі приблизно товщиною до сантиметра нарізаю кругляшки. Цибулю не маринуючи викладаю на решітку.
І в миску, в якій є залишки спецій, додав олію, беру кондитерську щітку і змащую цибулю вже на решітці. Перевертаю на другу сторону і повторюю ту ж саму процедуру. І так, овочі замариновані, вогнище перегоріло, йдемо до мангалу. О. Друзі, і ось ці принципові моменти, яких я рекомендую притримуватись під час смаження овочів гриль. Перше, смажимо обов'язково перед основною стравою, щоб е, жар був максимально потужний. Друге, обов'язково смажимо овочі на різних решітках, не з'єднуйте їх, тому що вони смажаться по-різному, час смаження теж різний, це неправильно. І останнє, я не рекомендую робити складні маринади, типу ви купати їх в майонезах там і тому подібному. Робіть легкі маринади, як ми сьогодні, олія соняшникова або оливкова на ваш вибір і спеції. Все, більше нічого не треба, в результаті у вас вийдуть дуже смачні овочі. А поки ми з вами поговорили, друзі, овочі вже готові і ми їх знімаємо. Яка красуня просто розпадається на кільця. Говорить про те, що вона повністю готова і дуже-дуже смачна. Далі знімаємо солодкий перець. Залишилось зняти грибочки. Ну що, друзі, овочі, які сьогодні я приготував, мені найбільше пасують на грилі. Ніколи не нехтуйте цибулею, тому що вона фантастично смачна і ідеально підходить як до м'яса, так і до риби. Ну а зараз скуштую. Почнемо з грибочка. Цибульку прикуску. М-м. Ніякої гіркоти. Солодка, смачна цибуля з димком. Ну і в самому кінці перчик. Дивіться, який красень. М-м.
Перець сам по собі солодкий. Спеції зробили свою справу. Дуже класно пасують, підходять до овочів. Я їх смажу постійно. Це корисно, ідеально для тих людей, які не люблять калорійної їжі. Ідеально підходить, як я казав, до м'яса, до риби. Просто клас, супер. І врешті-решт цей гарнір ідеально пасує як в гарячому, так і в холодному вигляді. Тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, ставте вподобайки, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!